Троє гостей, три різні точки зору і три запитання від університетського середовища.
Наше з вами завдання – глибше зрозуміти, дослідити та розкрити гостру суспільну тему через зріз проблеми.
Програма створена у співпраці Кампус 3.0, Владометру та betv.
Програма стала можливою за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ Посольства США, проекту «ЮМедіа» та приватних благодійників.
Залишайте свої запитання та коментарі на нашій сторінці у Facebook. Ми чекаємо на вашу думку.
Добрий день. З вами «Зріз», в студії Аліна Цвєткова та Дмитро Білаш.
Тарас Фролов
Добрий день.
Сьогодні ми говоримо про конституційну реформу. Чи потрібна вона Україні і якщо так, то яка саме? Наш перший гість – пан Ігор Коліушко, директор Центру політико-правових досліджень. Доброго дня, пане Ігоре. А перше питання зараз. Майже всі говорять про конституційну реформу і дуже мало розуміння, в чому ж вона полягає. Бо це якби дуже популярна тема, а по суті, що пропонують змінити і що не влаштовує в тому, що зараз?
Ну, це дійсно на сьогодні стала дуже багатопланова тема. Я б почав не з самої конституційної реформи, а з того, що сьогодні в умовах політичної кризи, яку переживає наша країна, уряд відправлений у відставку, стоїть питання про формування нового уряду. І дуже важливо, щоб цей новий уряд, по-перше, отримав довіру значної кількості громадян, в тому числі тих, що протестують, за чиєю ініціативою був відправлений у відставку попередній уряд. <clears throat> По-друге, щоб цьому уряду довіряли зовнішні політичні гравці, насамперед кредитори, до яких цьому уряду прийдеться звертатися за допомогою, тому що наша фінансова система на грані повного колапсу чи краху. І тому <clears throat> сьогодні стоїть питання таке. Якщо цей уряд залишатиметься урядом Януковича, а цьому сприяє норма Конституції про право президента в будь-який момент відправити прем'єр-міністра у відставку, цьому уряду ніхто не довірятиме.
І от стоїть тому завдання внести зміни якимось чином дуже швидко в Конституцію, щоб усунути цю основну проблему.
Тобто це такий тактичний хід, який допоможе врятувати українську економічну систему взагалі, так?
Ну, я думаю, що тут ставка стоїть набагато більша. Не тільки українська економічна система, а взагалі мир і спокій в українській державі і сама українська держава.
Але зміни до Конституції не роблять кардинальних змін, це лише тактичний якийсь крок.
Звичайно, конституційну реформу повноцінну можна провести щонайшвидше за півроку. Тому що, згідно положень 13 розділу Конституції України, для внесення змін в Конституцію необхідно принаймні дві сесії Верховної Ради. Тобто, якщо зараз почати, то найшвидше у вересні можна внести зміни в Конституцію. І, звичайно, півроку жити без уряду, без вирішення тих нагальних проблем, які сьогодні стоять перед нашою країною, ми не зможемо. Тому і появилися всі оці ідеї. Давайте зараз тимчасово на короткий час до повномасштабної конституційної реформи повернемо, наприклад, дію Конституції в редакції 2004 року. Пробували три різних варіанти, як це можна зробити, і поки що не змогли політики домовитися про жоден з цих варіантів.
Пане Ігорю, але...
А чому так?
Перепрошую, Тарас.
Давай, давай.
Але справа в тому, що наразі всі говорять про кризу парламентаризму, про те, що влада дискредитувала себе. І яка доцільність того, щоб саме ця влада зараз вносила зміни до Конституції? Оскільки ми знаємо, що суспільство їй не довіряє, і рівень довіри до владних структур мінімальний. Чи буде ця Конституція сприйнята суспільством? І чи буде взагалі цей процес для суспільства прийнятним?
Так, це слушне питання. Немає шансів на успіх конституційна реформа, яка проводиться тими, хто самі заплямували себе порушенням Конституції. Це правильно. Але, знову ж таки, ми є в реальній ситуації. Ми не маємо сьогодні інших гравців. Більше того, я особисто думаю, що якби навіть в цьому році от ми там чим швидше пішли на вибори дострокові, парламентські, президентські, ну, не знаю, з президентськими, може, тут важче, але парламентські вибори принципово не змінять склад Верховної Ради. І тому ми не маємо інших політиків. Ми можемо або шукати способи, як впливати на цих, або домовлятися з ними, переконувати їх, або взагалі не брати участь в політичному житті.
Добре, тоді якщо говорити про те, що повернення до Конституції зразка 4-го року є такою, ну, умовно, потрібним кроком зараз, а чи є в цьому крокі якісь певні мінуси? Чи ми можемо говорити лише про якісь позитивні моменти? А чи є якісь ризики повернення до цього тексту?
Ну, основний ризик полягає в тому, що Конституція в редакції 2004 року також далеко не досконала. Довго жити за цією Конституцією Україна також не зможе. І тому, власне, ризик полягає в тому, що ми можемо цей крок зробити, повернутися, а потім не провести, наприклад, конституційну реформу і так і зависнути знову ж таки в тому становищі і отримати повторення всіх тих проблем, які ми мали в 2007, 2008, 2009 роках, коли діяла ця редакція Конституції.
А давайте, може, нагадаємо, які ось там, може, по пунктам, щоб глядачі зрозуміли, що буде поганого, якщо повернемось до Конституції 4-го року?
Ну, насамперед, основна проблема полягає в незбалансованості і неякісному прописуванні відносин між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів. Уряд формується дуже дивним чином. Формується, значить, ну, там, формується ніби Верховною Радою. Але при цьому кандидатуру прем'єр-міністра вносить президент. Але президент бере її від коаліції депутатських фракцій. Значить, при цьому президент задає питання: вибачте, я що, листоноша? Я що, для того мене обрали скількись там десятків мільйонів громадян України, щоб я конверт від коаліції депутатських фракцій ніс голові Верховної Ради? І це слушні запитання. Значить, президент хоче якусь брати в цьому участь. Конституція не дає відповіді, в чому полягає його участь. Починаються конфлікти. Це перше. Друге. Уряд формується з двох частин. Більша частина членів уряду призначається Верховною Радою за поданням прем'єр-міністра, а два міністри закордонних справ і оборони призначаються Верховною Радою за поданням президента. Якщо парламентська більшість і президент є різної політичної орієнтації, починається проблема, як вони можуть в одному уряді співпрацювати. Все-таки уряд – це має бути команда однодумців. Вони на своїх засіданнях повинні відкрито, відверто дискутувати всі проблеми. А тут сидять два лазутчики <laughs> з протилежного політичного табору.
Але звідси питання. В такій ситуації ми маємо зараз ситуацію, коли і президент, і більшість в парламенті представляють інтереси, в принципі, однієї групи. І така зміна від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської форми правління, чи вона буде доречною, чи вона вирішить взагалі політичну кризу?
Ну, я ще раз повторююсь. Основне полягає в тому, щоб появився уряд, якому зможуть довіряти і народ, і зовнішні партнери.
А чи почнуть зовнішні партнери довіряти, якщо, ну, умовно, процедура стане просто трошки іншою, довшою, а кардинально рішення будуть прийматися все одно там тією ж групою людей, що й зараз?
Ну, друге, про що ми ще не згадали, що, звичайно, все це стане можливим, якщо у Верховній Раді появиться нова більшість. Звичайно. Тому що ні зміни Конституції, оцієї повернення до 2004 року неможливо зробити без голосування, як мінімум, простою більшістю у Верховній Раді. Ну і, відповідно, це підрозумівається, що якщо в нас появляється більшість на це рішення, то значить ця більшість мала би домовитися і щодо формування уряду, і щодо програми діяльності цього уряду, хоча б на короткий проміжок часу.
А на даному етапі які наступні кроки? Ми знаємо, що ви підготували документ під назвою «Конституційний договір». Так, а він має вивести, ну, це є пропозиція для виводу країни з тієї кризи, в якій вона опинилася. В чому суть конституційного договору?
Ну, спочатку, власне, оця проблема, вона обговорюється вже багато тижнів. Ще починаючи з грудня місяця, стало ясно, що нам треба якось вирішити проблему модернізації конституційних норм, щоб сформувати новий уряд. І спочатку я не придавав значення, в якій формі. Я навіть в багатьох інтерв'ю говорив, як конституційний акт чи конституційний договір якось вирішити. Але минулого тижня радник президента Марина Ставнійчук сказала, що, на її думку, є величезна різниця між конституційним актом, який обговорюється в Верховній Раді, і конституційним договором. Я подумав, якщо представники влади вважають, що є велика різниця, то чому не підготувати їм іншу пропозицію? Вони не погоджуються на конституційний акт.
А в чому різниця?
Ну, <laughs> власне, мені здається, що це дійсно важко пояснювати, в чому різниця, тому я й не придавав цьому спочатку значення. Бо в моєму розумінні конституційний акт все рівно мав бути проголосований більшістю Верховної Ради і підписаний президентом. <coughs> Якщо, я ж кажу, ну, гра слів можливо, але радник президента сказала, що це велика різниця. Добре, сказав, подумав собі я і задумався, а як же мав би виглядати конституційний договір? І єдине, що появилося ноу-хау в тому тексті, який я, власне, оприлюднив учора, це те, що ми можемо не заперечувати норми Конституції в ньому, не зупиняти дію норм Конституції, як було в деяких пропозиціях, не повертатися до редакції 2004 року. Ми можемо виписати пункти таким чином, що президент і більшість Верховної Ради домовляються між собою, як вони будуть застосовувати норми Конституції, які є сьогодні, короткий проміжок часу, рік або два, поки відбудеться от вихід із кризи і буде діяти оцей тимчасово сформований уряд. Наприклад, президент має право за Конституцією звільнити прем'єр-міністра. Вони записують, що президент зобов'язується не звільняти чи не застосовувати цю норму інакше, як за згодою Верховної Ради. І тоді ми вже маємо зовсім іншу ситуацію. Якщо більшість Верховної Ради не підтримує, значить президент не звільнить прем'єр-міністра. Значить, цьому прем'єр-міністру вже можна більш-менш довіряти. І так по ще ряду питань, які, власне, в цьому проєкті Конституційного договору розкриті.
Пане Ігорю, але дивіться, знову ж таки, в ситуації, коли ми вже бачили, як відбувалось голосування про закон про амністію і яка була роль в цьому президента, навіть попри те, що опозиція казала про те, що у них є достатньо голосів за те, щоб проголосувати альтернативні законопроекти, був проголосований закон Мірошниченка. Ви сказали про те, що президент і більшість мають домовитись між собою. Чи це є рівноцінний діалог, чи все ж таки тут хтось один є сильніший? Чи зможуть вони домовитись, власне?
Ну, я на це питання, звичайно, не можу відповісти. Ясно, що президент формально сьогодні виглядає сильніше, ніби там влада в його руках. Але з другого боку, політику цього президента підтримує, я не знаю, скільки там, 15% чи ще скількись там. По-різному формулюють на соціологічних опитуваннях. Якщо формулюють питання, хто проти Майдану, то виходить більше. А якщо хто підтримує політику президента, то виходить зовсім мало. І так далі. Тому президент мав би розуміти, що впираючись, він все більше, по-перше, погіршує становище країни, а значить погіршує своє становище. І мені здається, що тут є предмет для переговорів. Хоча я бачу, що, скажімо так, поведінка наших політиків дуже часто, для мене принаймні, виглядає незрозумілою, і президента в тому числі.
Дякую.
Ми досліджуємо думку громадськості, переважно у Фейсбуці, і бачимо, що чимало людей доволі скептично налаштовані щодо Конституції 4-го року. І не тому, що вона погана або добра, бо вони там у певній мірі не дуже розуміються на тонкощах. Їм здається, що це просто затягування часу, це просто якісь перемовини, які ні до чого не приведуть, до якихось конкретних змін, і все одно все буде так само. Скажіть, чи немає у вас такого відчуття, що розводячи якісь такі розмови про перехід до Конституції 4-го року, просто затягується час?
Ну, я в таких випадках завжди запитую, а яка альтернатива?
Хтось може запропонувати, як швидше вирішити проблеми в нашій країні? Прошу дуже, пропонуйте, але я не бачу таких альтернатив. Можна говорити сьогодні про дві речі. Або дострокові вибори президента, але я так розумію, що це зовсім неприйнятно для президента, або про створення технічного, найкраще технічного, гірше коаліційного, але також можливо, уряду, якому передати достатню кількість повноважень для виведення країни з кризи. І щоб цей уряд попрацював до того часу, поки на легітимно проведених виборах новообраний парламент не сформує новий уже політичний уряд.
Говорячи про шляхи виходу і знову повертаючись до конституційного договору, скажіть, є реакція, чи вже є реакція від політичних сил на цей документ? І взагалі, яка реакція політичних сил і реакція експертного середовища? Чи є реакція, наприклад, від партії регіонів, від опозиційних партій?
Офіційної реакції від політиків мені невідомо. Єдине, що вчора, знову ж таки, на «Українській правді» дуже так категорично ствердила ще раз Марина Ставнійчук, що альтернативи конституційному договору не існує. Але при цьому мені не зовсім зрозуміло, чи вона ці заяви робить від імені президента, чи від свого імені, і який саме зміст конституційного договору вона має на увазі, тому що, скажімо, на наш текст вона ніяк не відреагувала. Політики опозиційні офіційно нічого поки що не сказали. Я можу сказати, що в середовищі партії різне становище, не називаючи назв, скажу, що в одних опозиційних партіях є більш прихильне ставлення до цього, і вони вважають, що це може бути шляхом, фактично ще одною альтернативою вирішення проблеми. Інші чомусь категорично це відкидають, при цьому мені зовсім не зрозуміло чому. Вони не наводять аргументів, а просто кажуть, це...
І нічого не пропонують іншого.
Ні, вони продовжують казати, що ні, нам потрібний конституційний акт. Вони тиждень про нього говорили в Верховній Раді, нічого не добилися. Можливо, у них якісь є нові аргументи, я не знаю, подивимося наступного тижня.
Пане Ігорю, але в той же час частина політиків, зокрема Анатолій Гриценко, вважає, що конституційна реформа – це не найнагальніша потреба людей, які стоять на Майдані.
Це говорилося про повномасштабну конституційну реформу, яка не може бути проведена швидше, як я вже казав, ніж у вересні місяці. І абсолютно правильно, нема. Ну, там, я взагалі вважаю, це така була технологія з боку партії регіонів, яка запропонувала опозиційним партіям, а покажіть нам, як ви собі уявляєте майбутнє української конституції. І вони кинулися, значить, 4 дні писати Конституцію.
При цьому там одна політична сила витягла звідкись готове, але, чесно кажучи, в багатьох моментах це просто смішний документ. Я навіть не хочу наводити цих прикладів. Друга політична сила сказала, що ми не можемо під цим документом підписатися, не хочемо, щоб з нас сміялися, тому вони сиділи 2 чи 3 дні і щось писали.
Тобто такий крок на роз'єднання, так, опозиції?
Звичайно, звичайно.
Угу.
Замість того, щоб зразу відмовитися, брати в цьому участь і сказати, що сьогодні не це питання на порядку денному. Давайте вирішимо питання основне, як ми змінюємо, яким чином ми щось робимо з Конституцією, чи домовляємося, чи акт голосуємо, чи Конституційний суд рішення своє тлумачить. Різні є способи, щоб ми могли сформувати уряд. А після того сідаємо і дебатуємо про Конституцію.
Пане Ігорю, але в такому разі конституційний договір або конституційний акт, технічний уряд, як ви думаєте, це влаштує людей, які зараз стоять на Майдані? Чи це зможе зняти напругу, чи ні?
Я думаю, що чим далі буде затягуватися ця ситуація, тим більше буде появлятися в суспільстві якихось максималістських очікувань, які взагалі будуть не пов'язані ні з якою реальністю. Я сьогодні, на жаль, ну так з сумом констатую, що на Майдані таких розмов стає все більше. Люди хочуть чогось, самі не можуть пояснити чого, але починають відкидати будь-які ну, більш-менш технологічні варіанти, які їм пропонуються. Я все ж таки думаю, що більшість громадян України, які підтримують Майдан, скажімо так, хочуть кількох речей. По-перше, відновлення курсу на європейську інтеграцію. По-друге, реформування системи правоохоронних органів, щоб не допустити їхнього зловживання, того, яке ми бачили впродовж останніх місяців. Відновлення правосуддя в наших судах. Появу уряду, який буде проводити державну політику в інтересах українського народу, а не там вузької групи олігархів чи сім'ї президентської, чи взагалі представників іншої держави. От і чесних виборів.
Але все це, вибачте, але ж все це, ну, не вирішується конституційною реформою. Тут потрібні якісь інші зміни, бо, ну, чи не так? Чи ви погоджуєтесь? Бо лише змінити букву закону, а так само залишиться його виконання, тобто погане виконання, то нічого не зміниться. Ситуація залишиться тією самою, лише закон буде кращим, або гіршим, або таким самим.
Ну, по-перше, якщо ми допускаємо і подальше невиконання законів, і Конституції в тому числі, тоді нема про що говорити. Принаймні зі мною, юристом.
Я тоді не знаю, шукайте інших співрозмовників. Я все-таки розглядаю Конституцію і ті зміни, про які сьогодні ми говоримо, і конституційну реформу, яка мала би бути проведена восени цього року, як інструмент до розв'язання багатьох проблем, які породили політичну кризу в Україні. Тобто,
Тобто ви вважаєте, це реальний інструмент, який може змінити ситуацію?
я не ну, як кажуть в математиці, це є необхідна, але недостатня умова. Тобто, якщо ми цього не зробимо, проблеми швидше всього не розв'яжуться точно. Якщо ми це зробимо, ми створимо умови, але потрібна ще добра воля, політична воля людей, які беруть в цьому участь, все-таки йти тим шляхом. Якщо в нас буде надто багато людей, які просто вважають, що українська держава повинна припинити своє існування, що вона, як любить повторювати президент Московської держави Путін, була помилкою історії, і, на жаль, в нас є послідовники цієї точки зору, тоді ніяка конституція, звичайно, не поможе.
Скажіть, а в провладна партія, ви казали про президента, про Марину Ставнійчук, а партія регіонів якось приймає участь у процесі реформування Конституції? Бо ми знаємо, що вони відмовились від того, щоб брати участь у
Ну,
підготовці документів до зміни Конституції.
я не знаю, я зараз не маю з ними ніяких контактів. Мені так збоку виглядало, що це була чергова, от минулого тижня це була така чергова в стилі Чечетова розводка. Значить, вони запропонували опозиції, покажіть своє бачення стратегічного розвитку нашої Конституції, а коли вони показали, то вони сказали, а ми свого не покажемо. <laughs> Чим вони це аргументували, я не знаю, я ж не був учасником цих розмов. Я про все це суджу з публікацій там в засобах масової інформації.
Якими є необхідні умови для того, щоб ситуація нормалізувалась? Наприклад, якими є необхідні умови для прийняття конституційного договору? Підписання, до речі, які сторони входять до конституційного договору? Які сторони мають підписати його?
Конституційний договір може бути укладений і підписаний не менше, ніж більшістю від конституційного складу народних депутатів України і президентом України. Відповідно, має бути для цього нова більшість у Верховній Раді сформована, яка це захоче зробити, за це проголосує, і згода президента.
Ага.
І наразі ні того, ні того не видно?
Наразі ні того, ні того нема. Я, знову ж таки, я переконаний, що згода президента може появитись тільки тоді, коли появиться більшість в складі Верховної Ради, яка цього захоче. Якщо цієї більшості немає, президент, звичайно, ніколи не запропонує першим цей сценарій, бо це йому просто не потрібно.
Я розумію, що це питання не до юриста, але все одно, якою є умова створення такої більшості? Ну, що має статися? Бо всі чекають, що відбудуться якісь зміни, зміни не відбуваються. Що має статись, щоб була утворена більшість, яка стане рушієм?
Має наступити розуміння більшістю від конституційного складу Верховної Ради депутатів того, що без цього кроку Україна просто опиняється на краю прірви, і вони особисто можуть понести також величезні втрати. Політичні, економічні, бізнесові, різноманітні, різноманітні втрати. А от що треба зробити для того, щоб у них наступило це розуміння, оце вже питання не до мене.
Дякуємо, пане Ігоре. Дякуємо за зустріч.
Мусимо дякувати.
Так. Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
Все добре.
До побачення. Дякую.
До побачення.
Дивно. У нас перебивка.